Санаторій Кристал, бачите, вже дерева жовтіють поруч. Так, ось. Вже осінь. Вже не тільки осінь, вже 10:30 ранку. Це ще не золота осінь, але вже позолочена. Магазини Колос і Курортник працюють. Колись два дуже блатні магазини в цьому регіоні. Та чому колись зараз теж. Інших працюючих магазинів тут просто нема. Ну, на сходах, бачу, пропололи всю траву на сходах. Це добре. Кристал. Красень Кристал. І фігура весни стоїть біля кристала. Бачите, люди чекають маршрутку, маршрутка ходить, ходить за розкладом. А ми подивимося, коли маршрутка має бути. Ходить буквально кілька рейсів на день. Зараз я гляну.
Ну, похоже, що це. Я очень хорошо.
Так, вона ходить рідко, але за розкладом.
Привет. Ну да.
А, ти маршрутка, бачите? Спеціально розрахували, вийшли, щоб вам показати, що маршрутка існує. Скільки людей її чекало, а ми так за 30 секунд. Професіоналізм. А, тут Алмаз.
Санаторій Алмаз. Там Кристал. Санаторій Кристал. Там далі. Алмаз, Рубін. Тобто не Алмаз, Янтар Рубін. Алмаз тут був, я вам показав. Це бювет. Верхній. Або новий. А ми йдемо в парк вертаємося. Трава гарно покрила плитку і асфальт. Залишки бордів. ТКС працює. Поки грає радіо, ТКС працює. Самому не віриться, що тут так життя вирувало. Базарчик був, столики, торгували, анонси концертів, прогулянки, співи. Ніколи не розумів людей, які йдуть на екскурсію, не буду казати куди. Тому що далеко не треба їхати. А тут калину. Вчора бачив. Як вчора і вчора, і кілька днів тому мужик обдирав її, як має бути. Ще й сварив дружину, що вона йому не допомагає. Це так, якби ми йдемо найкоротшою стежкою зараз від верхнього бювету, від Алмаза, якщо йти від ТКСу, до Юзі. Парк, звичайно, що не зовсім осінній, але вже кольори змінив, вже цікаво. Вже якісь нові враження є. А і дощу нема вперше за довгий-довгий час.
До речі, є у нас ще відео Трускавця, деякі за 20-й рік не випущені. Та й відео Львова є за 20-й рік не випущені кілька. Ви можете їх випустити, подивитися. <laughs> Тільки не пишіть, що старе відео, там так і буде написано, що відео за 20-й рік. Якраз є осінні відео Львова і Трускавця за 20-й рік. Може, випущу в жовтні-листопаді кілька. Треба подивитися, що у нас там ще є. А є відео Вінниці за 19-й рік, але там я скажу. Станом на 19-й рік я був задоволений якістю зйомки того відео. Мені воно й подобалось, як я зняв відео, Вінницю. Зараз я подивився, воно мені не дуже. Ну, звичайно, то знімався на іншу камеру, знімалось тоді ще не було тих можливостей. А чоловік гриби знайшов в парку. То козарі, та, то справжні козарі. Ой, білочка біжить до нас. Концу, концу. Перебігла дорогу. І побігла далі. А, бачите, ми вже до Юзі майже дійшли.
Правда, мне говорили, вообще ничего не трогай. Давай.
А справа Юзя. А це інший ракурс тюльпанового дерева. Оце от воно зараз. За черешнею це тюльпанове дерево. Праворуч, за нею, бачите, зразу Юзя.
На днях бачив, люди шукали, як виключити Юзю. <laughs> Ну, тобто, нормальна ця реакція. Покористувався, виключити, щоб вода не бігла даремно. Юзя тече.